Виконуємо номер двісті чотирнадцять із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Обчисли значення суми. Якщо х дорівнює три мільйони вісімсот дев'яносто дві тисячі триста шістнадцять. Починаємо з слова «якщо». Якщо х дорівнює три мільйони вісімсот дев'яносто дві тисячі триста шістнадцять, то значення нашого виразу, чи в наш вираз, замість х можемо підставити число три мільйони вісімсот дев'яносто дві тисячі триста шістнадцять. І будемо мати суму чисел п'ять мільйонів сімсот дев'яносто дві тисячі триста дев'яносто сім і числа три мільйони вісімсот дев'яносто дві тисячі триста шістнадцять. Виконуємо дію стовпчик. п'ять мільйонів сімсот дев'яносто дві тисячі триста дев'яносто сім додати три мільйони вісімсот дев'яносто дві тисячі триста шістнадцять. шість додати сім – тринадцять, три пишемо, один запам'ятовуємо. дев'ять додати один – десять, да один – одинадцять. один записали, один запам'ятали. три додати три – шість і один – сім. два і два – чотири. дев'ять і дев'ять – вісімнадцять, вісім записали, один запам'ятали, сім і вісім – п'ятнадцять і один – шістнадцять, шість записали, один запам'ятали. п'ять до три – вісім і один – дев'ять. Вийшло дев'ять мільйонів шістсот вісімдесят чотири тисячі сімсот тринадцять. Переходимо до розв'язання другого завдання. Знайди суму чисел А додати триста дванадцять тисяч чотириста дев'яносто два додати Б, якщо А дорівнює тисяча п'ятсот дев'яносто сім, Б один мільйон триста дев'ятнадцять тисяч п'ятсот сорок два. Починаємо слово «якщо». Якщо А дорівнює тисяча п'ятсот дев'яносто сім, Б дорівнює один мільйон триста дев'ятнадцять тисяч п'ятсот сорок два, то наш буквений вираз перетворюється у вираз числовий. І ми маємо суму трьох чисел тисяча п'ятсот дев'яносто сім замість А, триста дванадцять тисяч чотириста дев'яносто два згідно умови, і замість Б один мільйон триста дев'ятнадцять тисяч п'ятсот сорок два. Виконуємо дії в стовпчик. Перша, друга. Перша дія триста дванадцять тисяч чотириста дев'яносто два додаємо тисячу п'ятсот дев'яносто сім. Я написала на першому місці число триста дванадцять тисяч чотириста дев'яносто два, тому що до нього входить більше цифр. дев'ять, два і сім, дев'ять і дев'ять – вісімнадцять, вісім записали, один запам'ятали, чотири, п'ять, дев'ять, два, один – десять, нуль записали, один запам'ятали, два і два – чотири, тридцять один переписали. Вийшло триста чотирнадцять тисяч вісімдесят дев'ять. Виконуємо другу дію. Знов на перше місце пишу один мільйон триста дев'ятнадцять тисяч п'ятсот сорок два, у нього більше цифр. І потім триста чотирнадцять тисяч вісімдесят дев'ять. два додати дев'ять – одинадцять, один записали, один запам'ятали. чотири, вісім – дванадцять, один – тринадцять, три записали, один запам'ятали. п'ять до один – шість. дев'ять і чотири – тринадцять, три записали, один запам'ятали. два до один – три. три, три, шість і один записали. Вийшло один мільйон шістсот тридцять три тисячі шістсот тридцять один.